Понад 20 тисяч людей зійшлися до Почаївської лаври. Там навіть раділи, що цього разу їх більше, ніж в попередні роки. А одна з прочанок, Альона, в інтерв'ю Суспільному особливо подякувала за допомогу поліції.
Труднощів в дорозі в мене не було. Дякую нашій доблесній поліції та всім організаторам хресного ходу за те, що на високому рівні організували даний хресний хід. Досвід 2022 року показав про те, що тоді були перешкоди, тоді були нападки інших людей, які мають собі іншу думку.
Національна поліція фактично пішла на порушення закону. Ще торік Рада оборони Тернопільської військової адміністрації заборонила ходу до Почаєва, і це рішення досить чинне. Деякі громади, через які пролягав цей їхній маршрут, не пропускали ходу через свої межі. Але ж так не має бути, це лише провокує конфлікти. Подібні питання повинна вирішувати влада, яка для цього має всі необхідні силові інструменти. Натомість ми спостерігаємо дивну і суперечливу позицію. З одного боку, уряд ухвалює новий порядок проведення масових заходів після того, як влада злякалася картонного протесту, і перекидає на військових ухвалення непопулярних рішень, наприклад, про заборону таких акцій. А з іншого, взагалі не реагує на масовий захід організації, яку ДЕСС уже визнала структурою церкви з центром в державі-агресорі.